Ну і далі якраз повертаємося до теми Сполучених Штатів Америки. І от для них тепер виявляється єдина загроза – це Китай, а єдиний пріоритет – захист Тайваню. Все інше – це другорядне. Ну, принаймні про це пише Вашингтон Пост, що начебто отримало секретну стратегію Пентагону. Відтак міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет запропонував змістити акценти. І от у новому меморандумі йдеться про те, що Сполучені Штати Америки повинні зосередитися на захисті Тайваню від Китаю. Натомість Європа та інші союзники мають взяти на себе основну роль у стримуванні Росії, Північної Кореї та Ірану. Ну і все це має посилити тиск на країни, щоб вони витратили більше на свою оборону. І от у рамках зусиль з оптимізації витрат Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки планує скоротити цивільний персонал на 5-8%. І от на сьогодні у штаті Пентагону працює близько 950 тисяч цивільних. І це означає, що звільнять приблизно 76 тисяч осіб. План включає впровадження програми відкладеного виходу на пенсію та добровільного дострокового виходу для кваліфікованих працівників. Метою ж є підвищення ефективності та спрямування ресурсів на підвищення боєздатності армії. Ну і також, як повідомляє The Washington Post, представники Конгресу Сполучених Штатів Америки висловили занепокоєння щодо ось таких змін у стратегії. Так, зокрема, щодо перенесення акценту на стримування Китаю та покладання більшої відповідальності за стримування Росії на європейських союзників. І от деякі законодавці вважають, що такі зміни можуть ослабити позиції Штатів у Європі і вплинути на глобальний баланс сил. Ну і також через зміну американських стратегічних пріоритетів європейські країни, ймовірно, будуть змушені збільшити свої оборонні витрати і активніше брати участь у забезпеченні регіональної безпеки. Власне, це може вплинути на структуру НАТО і взаємовідносини між союзниками. Окрім того, може змінитися динаміка безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, що впливатиме на глобальні торговельні маршрути. З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Ну і будемо говорити, звідки ж така зміна стратегії. Пане Петре, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Тут хочеться, знаєте, з чого почати? От як на вашу думку, це раптова зміна стратегії, тобто несподівана, або вона була ще прорахована заздалегідь?
Ні, ну це дуже давня стратегія, вона обговорювалася дуже давно, про неї постійно говорили, говорять, і, власне кажучи, навіть ідея перезавантаження відносин з Росією, вона так само є похідною із цієї концепції, сенс якої полягає у тому, що саме Китай на євразійському континенті має бути основним, має розглядатися як основний опонент для Сполучених Штатів. Відповідно, Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб конфліктувати одночасно з такими державами, як Китай і Росія, відповідно, необхідно намагатися перетягнути Росію на свій бік, власне кажучи, звідси всі ідеї про перезавантаження відносин, скасування санкцій і тому подібне. Тому ідея абсолютно не нова. Інша річ, що достатньо дивно, що в Сполучених Штатах, якщо вірити цим документам, вважають, що глобальні процеси у світі можна якимось чином ними керувати точково, зосереджуючись на якихось одних регіонах. Тому що чомусь так трапилося, що, наприклад, в Другій світовій війні Сполучені Штати вели війну і проти Японії, яка безпосередньо на Сполучені Штати напала, і проти Німеччини. Хоча, наприклад, тоді нікому в голову не приходило, а давайте ми зосередимося на війні в Тихому океані, а от Гітлер – це не наша проблема. Ну, якось це тоді не працювало, якось воно сильно і зараз працювати не буде, тому що Росія залишається ключовим, важливим достатньо партнером економічним Китаю, постачальником сировини для Китаю. Ну, а рівень глобалізму, я думаю, всі могли відчути на основі присутності на україно-російській війні, наприклад, північно-корейських солдатів. Ну, тому я думаю, що ця концепція, вона зрозуміла, вона давно відома, але, як на мене, вона абсолютно застаріла відносно до нових реалій.
Ну, застаріла, не застаріла, але ж бачите, що у цій концепції згадуються і так звані загрози у близькому зарубіжжі від Сполучених Штатів Америки. І знов-таки повертаються вони до питання Гренландії і до питання Панамського каналу. Але от якщо говорити дійсно про Росію, про Північну Корею, то тут начебто все це, ну, принаймні з тієї інформації, що от зараз я бачу, то виходить, що тепер це, ну, фактично проблема Європи.
Ну, фактично так. Фактично подібним чином питання подається. І, чесно кажучи, це було зрозуміло, знову ж таки, без будь-яких секретних планів та їхніх зливів. Ну, Сполучені Штати відверто кажуть, ми йдемо з Європи, виводимо війська. Про це вони офіційно попередили європейських партнерів. Будуть поступово виводити війська, зменшувати військову присутність на європейському континенті. Планують передавати командування в європейській частині НАТО європейцям, тобто виходити з цього самого командування. Ну, коротше кажучи, Сполучені Штати, якщо і розглядають себе членом НАТО в майбутньому, то швидше якимось асоційованим членом НАТО. Тобто, який, в принципі, з НАТО не виходить, але зменшує свою присутність і участь у відповідних спільних проєктах.
З НАТО не виходить, зменшує присутність, але при цьому тисне на країни-члени Альянсу про те, щоб вони збільшували витрати на оборону.
Тому
І навіть ну, от ми кілька разів наводили цю статистику, скільки країн зараз дійшли до того порогу 2%, і які з них можуть взагалі перетнути хоча б поріг у 3%.
так.
До речі, самі Штати до 4% поки що не дійшли.
Не дійшли. І більше того, планують скорочувати видатки на оборону, і, власне кажучи, це одна із особливостей дій нової адміністрації. А загалом, от ми бачимо, як НАТО перетворюється поступово із інструменту і механізму захисту і безпеки і стабільності загалом на всьому атлантичному просторі в пута і стримуючий фактор. Тому що одні держави вже зараз витрачають більше, ніж передбачені видатки, такі як, наприклад, Польща. Польща вже витрачає більше 5% на оборону і планує нарощувати видатки. Те саме можна казати про країни Балтії, країни Скандинавії суттєво посилюють витрати на власну оборону. Ну і зрештою Німеччина теж планує суттєво підвищувати видатки. Країни Півдня Європи навіть там до 2% не дотягують, особливо нічого змінювати не планують, тому що не вважають, що це для них якісь відповідні несе загрози. Тому я думаю, що взагалі-то перспектива за тим, щоб виникали якісь нові безпекові альянси, які об'єднували би держави, у яких реально є спільне розуміння безпеки, викликів і всього, що з цим пов'язано. Ну, наприклад, ті держави, які відчувають загрозу з боку Росії, це в першу чергу країни Східної Європи, Балтії, Скандинавії, Німеччина, Великобританія, от вони могли би створити власний безпековий альянс, який би допомагав і був би орієнтований в першу чергу на стримування Росії. Тому що, наприклад, інші задачі, які є перед Сполученими Штатами, вони нас не сильно хвилюють. Нас всіх хвилює лише стримування Росії в першу чергу. Якщо Сполучені Штати не хвилюють стримування Росії, ну, значить, це суттєва розбіжність інтересів, про яку, ну, необхідно, мабуть, заявляти.
Так оце ж питання якраз. Скільки разів у Білому домі вже, ну, відверто фактично казали, що вони хочуть перекласти питання гарантій безпеки на Європу. От чи не є ось це формулювання, якщо дійсно це ось доступ до цього секретного документу, якщо це дійсно він, чи не є це, ну, фактично прямим твердженням, що тепер Штати ось таким чином вже, ну, фактично підтвердили те, що вони перекладають гарантії безпеки для України саме на Європу. І решта вже тепер дійсно залежатиме від країн сусідів.
Так, але тут інше питання, що якщо ти на когось щось перекладаєш, значить будь-які повноваження повинні супроводжуватися правами. Якщо ти, наприклад, чекаєш від Європи, що вони щось будуть робити, значить ти щонайменше їх повинен допускати до переговорного процесу. Бо якщо ти, знову ж таки, не допускаєш до переговорного процесу, а плануєш когось ставити перед фактом, то можна очікувати, що цей хтось не захоче виконувати ці всі зобов'язання, які ти для нього вигадав.
Тому, якщо Сполучені Штати, от на чому тримався вплив Сполучених Штатів в НАТО і чому, наприклад, Сполучені Штати відігравали там ключову роль? Ну просто тому, що вони гарантували всім безпеку і всі цінували, за це трималися. Якщо Сполучені Штати від цього відмовляються, ну тоді вони повинні очікувати, що хтось почне відмовлятися виконувати їхні побажання і рекомендації, якщо вони будуть суперечити їхнім власним інтересам. От знаєте ж, Сполучені Штати, адміністрація Трампа намагається все подати таким чином, що дурні минулі адміністрації займалися благодійництвом, роздавали ресурси, роздавали гроші, роздавали безпеку, ніхто за це не платив, такі бідні нещасні американці і тому подібне. А насправді Сполучені Штати не роздавали безпеку, вони нею торгували. І це був найефективніший і найбільш затребуваний продукт, який взагалі виробляли Сполучені Штати. Виробництво безпеки, за яку платили, і опосередковано, не прямо так, щоб там засилати якісь там чемодани грошей до Білого дому. Можливо, цього хоче Трамп, да? Можливо, він мріє, щоб йому там чемодани грошей засилали в Білий дім. Але це працювало не так. Але реально Сполучені Штати дуже багато заробляли на цих гарантіях безпеки. Тепер вони від них відмовляються. Значить, вони не зможуть більше продавати свій найбільш затребуваний товар. Ну, нехай чекають, що нічого доброго для них від цього не буде, і акції Lockheed Martin, вони вже це показують повною мірою.
Наостанок, які новини ми ще можемо почути у відношенні нашої держави з огляду на ось таку зміну стратегії, на стратегічну переорієнтацію?
Ну, Україні, знову ж таки, я думаю, в першу чергу треба орієнтуватися на розбудову стратегічних відносин із тими державами, які поділяють із нами спільні виклики в контексті безпеки. Тобто згадані мною країни, які я вже називав, от відносини з ними – це наше стратегічне майбутнє, тому що у нас, очевидно, є спільне розуміння того, що може бути головним викликом і головною загрозою, і з цим необхідно відповідним чином працювати. Не якісь великі, знаєте, ну, коротше кажучи, розраховувати на цей самий легендарний колективний Захід із російської пропаганди більше не доводиться, тому що його вже де-факто не існує. Є окремі альянси, окремі об'єднання, стратегічні, тактичні, але світ, він сегментується, і це реальність. Значить, Україні треба створювати власний сегмент в цьому світі, намагатися залучити до нього якомога більше країн, які би реально об'єднували спільні інтереси, розробляти з ними спільні проекти, ну і виходити саме з цих реалій.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Говорили про ось цю стратегічну переорієнтацію. Насправді, от дійсно, доволі дивна історія, тому що захист Тайваню, ну, тепер виникає багато питань, що буде з допомогою Ізраїлю. Ну і загалом, дійсно, от що буде у відносинах з країнами Європи, а відтак все це впливатиме на нашу державу.